Спортсмени, які біжать десять кілометрів, двадцять один та марафон. Вболівальники продовжують. Віком від одного до шести років. Стартують вони вперше на Підтримуємо, активно підтримуємо наших бігунів на розвороті. Можемо кричати, можемо хлопати в долоні.
Ну я можу. Сам не Сейчас.
Это чувство усталости не отпадает. Оно действительно как наркотик. Ему хочется опять прийти и прийти. Ну, большое.
Ми його бачили, він лідер, так, вашого клубу, президент і духовний лідер. І дівчата дуже активно вболівальниками. Зараз спробуємо з'ясувати у чарівної дівчини. І з нетерпінням чекаємо друге коло, щоб пересвідчитися, можливо. Хет-трик! Ігор Оліференко, вітаємо! Ось він, переможець Білоцерківського марафону дві тисячі п'ятнадцять. Третє, третє перемагає Ігор Оліференко, вітаємо! Ігор Оліференко, Київська область, вихованець Сергія Романчука. Вітаємо! І за нашою інформацією жінок переможницею стала Марія Кисельова з Олександрії.
Нагороди чемпіонату України дві тисячі п'ятнадцять, Білоцерківський марафон. І на наших очах марафон дві тисячі дванадцятого і тринадцятого років пішов у відрив. Через кілька хвилин я вам додаткову інформацію. Вітаємо на фініші сто тридцять дев'ятий номер. Піднімай руки вгорі, піднімай, піднімай очі, щоб тебе нормально сфотографували на фініші. І фото, і відео. XSPORT у нас транслює. Ольга Котовська. дві години тридцять п'ять і тридцять чимось секунд. Вітаємо Ольгу Котовську з перемогою у чемпіонаті України дві тисячі п'ятнадцятого року Білоцерківський марафон. І перша путівка на Олімпійські ігри дві тисячі шістнадцять уже зафрахтована. Ольга Котовська, Рівненська область. Володарку другої путівки на Олімпійські ігри. Очевидно, що це буде Світлана Станко, яка з відривом пішла на останнє коло, з відривом і відставання від Ольги Котовської, і, і перед Вітою Катерюк.
Хоппень з результатом одна нуль сім сорок чотири. І результат дві тридцять п'ять тридцять п'ять. Нагороджуються дівчата Білоцерків, переможці трійка кращих білоцерківського марафону з сертифікатами. дев'ять. І під ваші дружні оплески запрошуємо чемпіона України, переможця дванадцятого білоцерківського марафону Ігор Олефіренко, Bila Церква. Ігор Олефіренко втретє отримав титул чемпіона України та переможця Білоцерківського марафону. Ігор представлятиме Білу Церкву, Київщину, Ukraine на наступних Олімпійських іграх дві тисячі шістнадцятого Ріо-де-Жанейро у фінал. Віват! Дякуємо!